На початку сесії звернувся до Київради, до киян з оголошенням інформації, що звернувся до ПАТ «Київхлібу» в зв'язку з підвищенням цін і впевнений в тому, що ми повинні розглянути всі можливості для того, щоб ціна на хліб не підвищувалась, щоб ні в якому разі соціальні верстви населення не відчували це навантаження, велике навантаження з ростом цін. Ми розуміємо, коли ціни піднімаються враз на 5-6 років в транспорті, виходячи з реалій, економічних реалій. Но коли ціни на хліб підвищуються кожен місяць, це вже не витримує жодної критики. Тому ключове завдання – знайти всі можливості, щоб ціни на ключові продукти харчування не підвищувалися.